Все менше і менше квітучих троянд <laughs> залишається на кущі. В той же час все менше і менше днів залишається до кінця літа. Так воно буває. Ми чекаємо літо, чекаємо. Здається, що його так довго часу нема. А потім воно настає і ці майже 100 днів літа. А літо справді майже 100 днів офіційно, а не офіційно. У нас літо буває 150 днів з урахуванням травня <laughs> і вересня теплих днів. Ці 100-150 днів літа пролітають дуже швидко. Так вони завжди буває. Як щось добре, то воно пролітає як момент. А як щось недобре, здається, що воно тягнеться вічно. На горизонті трошки хмариться, але дощу не буде. Дощі будуть трошки згодом. Поки що погода така, що вона сприяє. Сприяє всьому, якщо коротко. <laughs> А ці ліхтарі, їх встановлювали, я пам'ятаю, кілька років тому і <laughs> народ жалівся, що закриває відео з камер. <laughs> Так воно і є насправді. Ой, вулиця Бандери, Майдан Кобзаря. До речі, букви на Палац культури Шевченка вернули. Пам'ятаєте, ми розповідали, що букв не було. Букви всього-навсього почистили і вернули назад. Це ж добре. Тут праворуч традиційно поки що нічого не працює. А давай, може, так краще. Та от букви є на палаці. Музей. Вікторія. Трускавець, клумби. Тиша і спів птахів. Це насправді наближається вже 12 година. А і вдалині вулиця Дрогобицька. У нас стільки є відео з вулиці Дрогобицької. <laughs> Не знаю, колись ходив провулок Тихий і вулиця Дрогобицька. Зараз більше ходимо по центру.
Але якщо цікаво побачити якісь інші вулиці у Трускавці, які в нас не фігурували давно, пишіть. Подивимось. Самому цікаво, які вулиці цікаво побачити. Але в разі чого, то у нас є всі вулиці. Ми обійшли всі вулиці в Трускавці. Були в усіх закапелках. Як мінімум 1, 2, 3, ну, 5 разів. Є відео з будь-якої вулиці. В різну пору року, в різний час. Кому цікаво, можна навіть знайти відео у нас, кажу, 20-й, 21 рік, та що 20-й, 18-й, 19 рік. При бажанні можна знайти відео і порівняти, а що змінилось в місті за цей час. Але навіть якщо подивитися відео 23-го року, порівняти з 24-м роком, та багато змін в місті. Місто живе, розвивається. А ліворуч Вілла Парк, далі Вілла Моцарт, далі ринок. А так, взагалі кажучи, глобально, я думаю, за документами, от навіть тут, де ми зараз йдемо, то бачите, от тут, де ми зараз йдемо, я думаю, що це теж територія парку глобально. Кава, млинці, морозиво, ринок, ярмарки, екскурсії. Не забувайте про екскурсії. Приїхали в Трускавець, треба їздити на екскурсії. Це цікаво. Не знаєте, куди поїхати на екскурсію, дивіться канал ЛьвівДепо. У нас практично всі маршрути, куди возять екскурсії, є на каналі. У нас є і Карпатський трамвай, і відео з Закарпаття, куди возять на екскурсії, і водопади Львівщини, Дрогобич, Моршин, та фактично та. Все, ну, хоча не все. Я знаю одне місце, якого в нас нема на каналі, куди возять екскурсії, але воно буде. Хто хоче, може теж вгадати. Я думаю, що хто добре орієнтується, легко вгадає з першого разу, про що йдеться, де в нас справді ще нема відео з тих місць, куди возять екскурсії з Трускавця. А центр міста наповнився людьми, це дуже приємно. Коли місто порожнє, воно незвично виглядає, особливо влітку, в таку теплу пору обідню. Зараз люди є.
Магазини працюють. Морозиво продається отут. ПГ відновив роботу в форматі морозива і тістечок. Кави. А ми наближаємось вже до бювету. Дуже гарні картини з бурштину, до речі, там ми завжди показуємо, але не завжди коментуємо. Картини гарні. Вдалині видно потяг. Потяг заїжджає в курортний парк. Ми теж, мабуть, підемо в напрямку до курортного парку, тож спекотно. Будемо дивитися анонси концертів та подивимося, чому би і ні. Чому б і ні. А, бювет так виглядає з-за хмар. А, до речі, це майже 12, але щось активності біля бювету нема. В самому Трускавці активність помітна, біля бювету ще ні. Так, що в нас по анонсах концертів? Петро Чорний був. Анастасія Приходько буде. Віктор Павлік буде. Лісапетний буде. Ростислав Кушина, тенор з Бельканто і столиці. А ми тим часом вже майже підійшли до курортного парку.